У Луцьку в Промені відкрився оновлений дитячий комплекс «Смугастий носоріг». Ми завітали на відкриття, аби подивитися, що змінилося і які тепер розваги доступні для малечі. Дитячий комплекс «Смугастий носоріг» розташований на другому поверсі розважального центру «Промінь». На відкриття були запрошені багато мам разом із своїми дітками. Тому ми запитали у них, чи чекали вони відкриття і чи подобається їм оновлений комплекс.
Чекали з нетерпінням, будемо ходити. В мене троє діток, і я дуже рада, що в нашому місті є такий чудовий новий заклад, гарно обладнаний.
Дуже гарно і неочікувано, наскільки все таке просторе, змінився взагалі повністю концепція, зовсім все по-іншому. І давно чекали цього оновлення. Дуже зручна локація, в принципі, і ми раніше завжди ходили, але зараз вона трохи підросла і вже було тіснувато в маленькій зоні, а тепер тут просторо і нам подобається.
Сама ж засновниця дитячого комплексу «Смугастий носоріг» Марія М'якшенкова розповіла, що саме змінилось і які ідеї вдалося втілити в життя.
Ми повністю зробили, оновили всі лабіринти наші. Зона крихіток взагалі це окрема історія, обов'язково треба всім побачити, тому що у нашому місті немає аналогів, вона є дуже велика, масштабна, світла, казкова і з новим обладнанням, з новими іграшками. Тобто діткам там буде максимально комфортно, мамочкам теж.
Також Марія М'якшенкова наголосила, що тепер і для старших відвідувачів буде більше розваг.
Ми повністю переформатувалися, ми змінилися, перевдягнулися, можна сказати. Мені здається, що цей носоріжка якраз наглядний приклад того, тих змін. Так, він подорослішав, він став таким більш схожим на підлітка, тому що ми орієнтуємося вже на такого нового цільового клієнта-підлітка. Ми розширилися, зона крихіток перенеслася в інше крило. Відповідно, тут з'явилося дуже багато зон, які будуть цікавими для діток старшого віку.
Тож тепер у смугастому носорозі в Промені є зона з лабіринтом, паті-рум, де можна проводити круті свята, унікальна Токіо-зона і також зона з ігровими автоматами, де можна виграти круті призи. І родзинка комплексу – це художня студія, де дітлахи і дорослі можуть навчитися малювати або просто прийти сюди, аби розвіятись. Для підлітків у смугастому носорозі є кімната, де вони зможуть пограти у відеоігри на новеньких PlayStation п'ять. Ну і звичайно, якщо ви зголодніли, у смугастого носорога є власне чорничне кафе, де ви зможете перекусити або розслабитись, доки діти грають у одній з кімнат. Комплекс «Смугастий носоріг» працює щодня з десятої до двадцять першої і радо чекає на своїх гостей.